За минулу добу в Тернополі сталося дві дорожньо-транспортних пригоди з потерпілими. Перша автопригода трапилася близько п'ятнадцятої години на вулиці Степана Будного. Патрульні оперативно прибули на місце події та з'ясували обставини Д Т П. За попередньою інформацією, водій вантажного автомобіля не надав перевагу в русі та наїхав на пішохода, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Чоловіка доправили до лікарні. Обставини Д Т П встановлюватиме слідчий. Інша автопригода сталася близько двадцять другої години на проспекті Степана Бандери. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Пежо» не переконався у безпечності маневру, здійснюючи поворот ліворуч на вулицю Татарську та зіткнувся з автомобілем «Тойота», який рухався головною дорогою. Внаслідок Д Т П обидва водії отримали травми. Подальші обставини Д Т П встановлюватиме слідство. Знайшов свій велосипед, який поцупили два роки тому. З такою інформацією у поліцію звернувся містянин. Зі слів заявника, на ньому рухається невідомий громадянин. Інспектори негайно зупинили підозрілого чоловіка та запитали в нього, де він придбав велосипед. Останній розповів, що в інтернеті продавцем був невідомий йому мешканець одного з районів Тернопільської області. Ймовірно, власник впізнав свій велосипед, адже стверджував, що власноруч його реконструював. Тож патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу, які вилучили транспортний засіб для подальшого з'ясування обставин цієї події.
Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті, інкримінують слідчі шістдесятичотирирічній жительці Монастириської територіальної громади. Жінка до смерті побила свого чоловіка. На лінію сто два подзвонила невідома і попросила приїхати за вказаною адресою. На виклик направили групу реагування патрульної поліції Монастириська.
Приїхавши на місце події у одне із сіл Монастириської територіальної громади, працівники поліції по місцю проживання цієї заявниці виявили тіло чоловіка.
Екіпаж Ге Ер Пе Пе викликав слідчо-оперативну групу. Судмедексперт, який оглядав тіло, виявив множинні рани на голові. Потерпілий інвалід першої групи. Ходити чоловік не міг, а пересувався лише на візку. У ході розслідування стало відомо, що до смерті сімдесятичотирирічного чоловіка причетна його дружина. Сусіди кажуть, що жінка зловживала спиртними напоями. Слідчі встановили, що під час чергової суперечки жінка схопила металеву лопатку і кілька разів вдарила нею чоловіка по голові. Знаряддя вбивства викинула.
Скажіть, як ви наносили удари?
Шуфельку.
Шуфелькою?
Угу.
Маленькою, де та шуфелька?
Я викинула його туди. І віником.
М, Тому він такий поцарапаний, так?
Так.
Скільки ударів нанесли по голові?
Я не знаю. Я не пам'ятаю.
Відкрите кримінальне провадження за, за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. У скоєному жінка зізналась, їй було повідомлено про підозру та затримано за статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України.